До політиків Сполучених Штатів Америки дійшло, що Азов не має нічого спільного з тим, що нам нав'язують. Бригаді доводилося допомагати собі самостійно, відбілювати нашу репутацію.
Коли е, зможе Азов отримати зброю?
Нас не допускали до міжнародних навчань. Я думаю, ми вже можемо навчати їх.
Будемо сподіватися, що принаймні не зніматимуть з автобуса, як попереднього разу. Я рада привітати і долучити до етера Процеса офіцера Азову. З ним ми будемо говорити про постачання зброї з США. Доброго вечора.
Вітаю вас.
Я думаю, що перше запитання цілком очевидне, і дуже багато в кого постають запитання, а взагалі, як так сталося, що стільки претензій від Сполучених Штатів Америки було до бригади, наскільки я розумію, і теж з обговорень це ніби зчитується. Отже, чи відомо щось про перевірку бригади, чи її взагалі провадили Держдепартамент Сполучених Штатів Америки?
Взагалі ця історія тягнеться ще з дві тисячі шістнадцятого року, коли під проводом одного з конгресменів, представника Демократичної партії Азов, розпочалася дискусія щодо внесення Азову до заборони на надання американської допомоги та навчань. В дві тисячі шістнадцятому році в них не вийшло внести цю правку, але вийшло внести в дві тисячі сімнадцятому році. І внесли до закону про фінансові асигнування, так званий Appropriation Bill. І навіть тоді вже в дві тисячі сімнадцятому році з юридичної точки зору ця правка виглядала абсолютно безглуздо, оскільки вона зазначала, що батальйон Азов не має права отримувати американську допомогу та брати участь у навчаннях під проводом США чи країн НАТО. На той момент Азов вже був не батальйоном, він був полком. І саме таке формулювання відносить нас до коріння, власне, цього процесу. І коріння цього процесу – це, звісно ж, дуже ефективна та якісна робота державної машини Російської Федерації щодо проти, ну, власне, проти нашої, проти нашого підрозділу. Тоді в них це вдалося, оскільки їхній вплив на світову політику і на політику Сполучених Штатів Америки на той час був дуже потужний. Та й загалом ресурс такої величезної держави, як Російська Федерація, дає змогу їм досягати власних інтересів. Чому, власне, це було націлено на Азов? Ну, загалом вони однаково погано ставляться до всіх українських підрозділів, найгірше до добровольчих українських підрозділів. Азов як підрозділ, що стояв в авангарді українського добровольчого руху в дві тисячі чотирнадцятому році, і, що найголовніше, зберіг себе до теперішніх часів, не розчинився у межах інших бригад, не зник з лиця землі, як сталося, на жаль, з деякими іншими підрозділами. І тому, власне, така величезна робота була націлена саме на, саме на Азов.
Тобто сама перевірка була чи не було? Ну, тобто ми ж маємо розуміти, що саме змусило американців змінити свою думку. Ну, принаймні, я думаю, що це цілком логічне запитання.
Перевірка, насправді, це лише формальність, це лише формальність, оскільки на той час, коли Азов був ще в дві тисячі шістнадцятому році внесений до цього так званого ban, ban list, по факту не було жодних перевірок.
Угу.
По факту була окрема е, ініціатива е, деяких конгресменів Сполучених Штатів Америки. Е, ця заборона потрапила до законодавства, е, а їхня система працює таким чином, що вони із року в рік просто копіюють е, більшість з пунктів цього Appropriation Bill. І таким чином е, заборона щодо Азову, вона просто копіювалася із року, із року в рік. І не було людей, які могли б лобіювати е, зняття цієї заборони. І по факту е, почали лобіювати зняття цієї заборони, власне, ми своїми власними силами, е, силами е, бійців бригади, що відвідували інституції, державні інституції Сполучених Штатів Америки, Європи, Великої Британії, загалом усього світу. Е, величезна робота нашого міжнародного відділу, що е, вела дуже якісну медійну роботу, е, що націлена на боротьбу з пропагандистськими наративами е, Росії. І загалом це дало свої плоди. Е, ну, ми маємо розуміти, що ресурс української держави, він теж він обмежений насправді. О, тому нам доводилося, бригаді доводилося допомагати собі самостійно, допомагати державі, відбілювати нашу репутацію, так би мовити. І це нарешті дало свої плоди. І зараз, завдяки цій плідній багаторічній роботі, До військових в першу чергу, в другу чергу до політиків Сполучених Штатів Америки. Якщо так по-простому сказати, що дійшло, що Азов не має нічого спільного з тим, що нам нав'язують. І тому, власне, сталося, що сталося. Насправді, це велика перемога.
А є якесь розуміння, коли е, зможе Азов отримати зброю, чи поки що немає якихось часових рамок?
Е, ні, звісно, ці, ці рамки не озвучуються і насправді навіщо? Е, будемо чекати, звісно. Оскільки зняття, зняття заборони – це, звісно, добре, але треба ще дочекатися, щоб, власне, отримати необхідну зброю. Е, ще дуже величезна проблема була, що нас не допускали до міжнародних навчань. Е, тобто ми була єдина бригада з складу всіх сил оборони України, і Збройні сили, Національна гвардія, інші підрозділи, які не могли відвідувати міжнародні навчання. І от буквально от нещодавно, місяць тому, наших хлопців от, ледь майже ну, висадили з автобусу, що мав відвести їх на міжнародні навчання до однієї з країн Європи. І тобто навіть країна, що приймала, що мала приймати нас на навчання, вона була не проти, щоб Азов брав участь, але була проти Сполучені Штати, тому ми не взяли участь. Тому зараз ми вже зможемо повноправно відвідувати міжнародні навчання. Звісно, що стосується піхотної підготовки, то, я думаю, ми вже можемо навчати їх щодо ведення бойових дій. Але що стосується більш таких високих аспектів військової науки, то, звісно, так, нам обмін досвідом буде дуже корисний, тим більше, що ми зможемо дуже якісно перевести цей досвід у результат.
Ну, і я думаю, що це ще стосується е, поводження з тією чи іншою зброєю, тому що я так розумію, що часто густо саме в цьому сенс навчань за кордоном, тому що це можливість навчитися воювати тією технікою, яку надає, наприклад, якась європейська країна.
Е, Так, так, звісно. Наприклад, ті ж самі бойові машини Бредлі, вони в наших руках були б дуже ефективні, але ми їх не отримуємо, ми їх не маємо. Можливо, західні танки теж були б ефективні в наших руках, але, на жаль, ми їх теж не отримуємо, тому нам доводиться зараз воювати по більшим, більшою мірою трофейною російською технікою, наприклад, танками Т сімдесят два.
Чи є якісь документи, які засвідчують, що офіційно передача зброї відбудеться, не говорячи про терміни, а просто якийсь підтверджений юридичний факт, так би мовити?
Розподілення зброї – це вже не, не юрисдикція і не компетенція бригади.
Це вже питання до е, очільників Національної гвардії України, е, оскільки ми як структурний підрозділ Національної гвардії, ми відповідно робимо все по наказу, і відповідно до наказів Національної гвардії нам буде видана та чи інша зброя. Тому про, по, про конкретику поки говорити зарано. Я думаю, що е, раніше ми зможемо отримати змогу з, е, взяти участь в навчаннях, е, як на мою думку.
Але також, коли саме ще немає розуміння, ну, тобто за місяць, наприклад, що?
Е, ні, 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 звісно, ні. Звісно, ні.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що принаймні не зніматимуть з автобуса, як попереднього разу, що звучить достатньо дико, ну, принаймні на мій хлопський розум. Ще важливий момент щодо того, як це змінить спроможності бригади, власне, зброя. І я думаю, що тут доречно навіть ще запитати, хоча опосередковано ви вже зазначили, що стан справ важкий, якщо воюєте трофейною технікою, в чому найбільші потреби бригади, в якій, в якому саме озброєнні?
Е, в нас була дуже величезна проблема з бронетранспортерами, оскільки через велику кількість і достатньо ефективне застосування безпілотних систем противником, величезною проблемою була доставка особового складу на позиції. Тобто не було проблемою стояти на позиціях, але була проблема просто туди добратися чисто фізично. І цю проблему нам доводилося перекривати власними силами, власне силами українського народу. За допомогою збору ми закупили певну кількість бронетранспортерів, щоб ми, власне, могли мати фізичну можливість доїжджати на позиції. Тому так, це бронетехніка, звісно, і, і снаряди. Зараз все упирається в снаряди. Якщо ти не можеш забезпечити достатню кількість вогневого прикриття, ти не можеш ефективно воювати.
Я дуже дякую вам за цю розмову і, звісно, що бажаю усього найкращого, хай як замацано це і звучить, можливо. Я нагадую, що ми спілкувалися з офіцером Азову. Процес з нами був на зв'язку, ми дізнавалися подробиці того, що відомо взагалі про дозвіл і передачу зброї від Сполучених Штатів Америки до бригади. І ось цікавий момент, який я для себе особисто виокремила, я не знала, що бригаді не можна було відвідувати, їздити на закордонні навчання, і що тепер це теж зміниться, і бійці бригади зможуть виїжджати для того, щоб мати можливість вчитися воювати на техніці і здобувати ці навички.